Символи чотирьох євангелістів – це тілець, це людина, орел і лев, восходять до VI століття, до Різдва Христового. Саме тоді на річці Ховар святий пророк Єзекіїль мав видіння. Єзекіїлю Господь явив в такому містичному видінні престол, на якому восідав, подібний до Сина Людського. Це був Господь Бог, друга особа Святої Троїці, ще до свого втілення в подобу людини. І навколо цього престола со сводом були чотири животних. І вони мали лиця орла, тільця, людини і лева. Що означають ці символи? До речі, вони є в православних храмах на царських вратах, зображаються так євангелісти, і вище, ближче до купола. Ці символи мають наступний зміст. Євангеліст Матфей зображається з обличчям, біля нього ангел, з обличчям людини, тому що його Євангеліє було написано для давніх іудеїв, і воно було написано на арамейській мові, на якій розмовляв Господь наш Ісус Христос, і там більш показана людська сторона життя Господа нашого Ісуса Христа. Потім є животне, зображене у вигляді лева. Це символ апостола Марка, тому що лев є цар в тваринному світі, а в Євангелії від Марка дуже багато описано чудес, які творив Господь наш Ісус Христос. Це Євангеліє було написано для язичників. Євангеліст Лука зображається з тільцом. В нього дуже багато описано про жертовність Господа Бога. І от тілець раніше приносився, тільці в жертву символізували собою жертву Господа нашого Ісуса Христа. І Іоанн Богослов зображається із орлом. Орел, він якби парить на висотах богослов'я. Четверте Євангеліє, воно відрізняється від перших трьох, які називаються синоптичними. Там дуже багато духовних, таємничих речей, і от оці висоти зображаються в вигляді орла.